Студія озвучки «Хай йому грець» представляє.
I have new orders that require me to go dark for at least a year, maybe more.
У мене є контракт, за яким я маю піти у тінь майже на рік. Може більше.
A special assignment in an undisclosed location.
Спеціальна місія у віддаленій локації. Яблуко оригінальні фільми. Танцююче небо.
As an elite sniper, are you presently under any private or military contract?
Як елітний снайпер, у вас є якісь контракти? Ні.
There's not a lot of reasons for me right now.
Наразі у мене немає причин цим займатись.
What if I gave you a reason?
Можливо, я вас зацікавлю.
There she is.
Ось він, західний пост.
West Tower Observation Post.
Ця фортеця – це твій будинок на цілий рік.
Your home for the next 365 days. There is no outside communication here.
Тут немає жодного зв'язку.
What's that on the other side?
А що на тій стороні? А там східна фортеця.
That is East Tower. Contact with the other side is strictly forbidden.
Жодного зв'язку з тією стороною. То яка місія?
So what's the mission?
Тримати людей подалі від прірви?
To keep people from going in the gorge?
No.
Ні.
You need to stop what's in the gorge
Ти маєш запобігти тому, що там, вирватись назовні.
from coming out.
Це що за хрінь?
What the hell is that? The gorge is the door to hell.
Ущелина – це двері до пекла. А ми – захисники цих воріт.
And we're standing guard at the gate.
Від режисера «Чорний телефон» та «Доктор Стрендж». Як тебе звати? Нам не дозволено спілкуватись. Кінь на Е5. Що приховує це місце?
What's the truth about this place? What's the truth about the gorge?
Що приховує ця ущелина? Найнебезпечніший секрет світу знаходиться між ними. Ні. Ущелина. Це погане місце.
This place is evil.
Яблуко ТВ плюс.